Теракт у Харкові. Потужний вибух стався біля будівлі Московського районного суду. Постраждали 14 громадян. Четверо з них у важкому стані перебувають у лікарнях. Як повідомили правоохоронці, на місці події знайдено предмет із російською символікою. Можливо, для вибуху використали саморобний пристрій. Наразі оголошено про спецоперацію з розшуку та затримання причетних до вибуху. Здійснюються екстрені антитерористичні заходи. Також створено штаб, до якого увійшли представники СБУ, МВС і прокуратури. Сумські ж силовики запевнили, що пильності не знижують і закликають бути уважними і жителів області.
Управлінням СБУ в Сумській області продовжують здійснюватися всі необхідні заходи, спрямовані на попередження можливих терористичних актів. Увага цьому питанню приділялася і останнім часом, і наразі приділяється дуже велика. Управління співпрацює з усіма правоохоронними структурами цілодобово, іде обмін інформацією і працюємо практично однією командою. Будь ласка, звертайтеся до управління СБУ в Сумській області на лінію довіри 607 490 цілодобово.